Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про таку цікаву річ, як соціологія. Вона стосується президента Зеленського, а також питання мобілізації. Аби ми звучали сьогодні аргументовано, додаю до нашої розмови автора дослідження Антона Грушецького, виконавчого директора Київського міжнародного інституту соціології. Пане Антоне, мої вітання.
Добрий вечір.
Пане Антоне, давайте почнемо з тієї соціології, яка стосується безпосередньо Володимира Зеленського. Я зараз наведу цифри, ну і поставлю вам питання, що ж вони означають. Згідно з вашим опитуванням, з вашим дослідженням, 70% респондентів погодилися з тим, що Володимир Зеленський має лишатися президентом до кінця воєнного стану. Не згодні 22%. Хотів вас спитати якраз щодо цих 22%, яка в них мотивація, що їх не влаштовує в президенті Зеленському, або влаштовує, але вважають, що потрібні вибори, аби його переобрати, наприклад.
Ну, ви знаєте, у нас, якщо ми почнемо саме з кінця, саме з тих, хто не вважає, що Володимир Зеленський має бути президентом до кінця воєнного стану, насправді у нас зараз формується така частка українців, десь 25-35%, які високо критичні до нинішньої влади, і яким здається, що щоб виправити стан справ в країні або налаштувати на більш правильний рух, варто би змінити навіть самого президента, що ризики від зміни президента для дестабілізації нижчі, ніж виграш, який би Україна могла отримати, якби влада була змінена. Наразі це в будь-якому випадку меншість населення, але це ми бачимо за різними опитуваннями. Це ті, хто наполягає, що в Україні там значно погіршилася економічна ситуація за п'ятиріччя президента, згортається демократія, права і свободи, що не довіряють президенту, багато корупції, і, в принципі, країна не здатна бути такою обороноздатною, ніж якби ми поміняли керівництво.
Пане Антоне, а що стосується вашого опитування в плані того, як думки розподілялися в залежності від регіонів: схід, центр, захід, і хотів вас поточнити, чи опитували ви українців за кордоном і як різнилися їхні думки?
Ми українців за кордоном не опитували, тому що зазвичай такі опитування охоплюють саме українців, які проживають на підконтрольній уряду України території, там з організаційних питань за кордоном це складніше, але ми нещодавно публікували опитування українців за кордоном, проведене в квітні, і насправді, по-перше, є досить не така високий інтерес до ситуації в країні серед українців за кордоном, і взагалі низька готовність навіть брати у гіпотетичних виборах участь. Тому насправді виборці за кордоном трохи відрізняються від тих, хто зараз проживає в Україні, але насправді не так сильно, і би їх думка істотно не вплинула на сприйняття ситуації.
А щодо регіонів, тобто це важливий момент, тому що добре, що ви це підкреслюєте. Україну, от ви знаєте, там кожен другий запит інтерв'ю від наших західних партнерів стосується запитання, як відрізняється ситуація на заході і на сході. Тому що досі домінує уявлення про певний такий регіональний розкол в Україні, але можна приємно казати, що з початку вторгнення у нас думки сильно узгодилися, у нас високих відмінностей на заході і на сході немає. І у випадку легітимності президента 65-74%, це більшість в кожному регіоні, вважають, що він має бути президентом до кінця воєнного стану. І це важливо, тому що один би був такий вістря атаки на легітимність України, це могла би бути ситуація в прифронтових регіонах, стверджуючи, наприклад, що у нас там в цих регіонах там відбувається більше обстрілів, гірша безпекова ситуація, відповідно, люди хочуть більше миру, і це могло би створювати певні проблеми. Але ні, у нас є прифронтові регіони, які обстрілюються, але які кажуть, що ні, вибори не потрібні, у нас є президент до кінця воєнного стану.
Тобто, навіть незважаючи на певну активність різних політичних сил, я не маю на увазі саме виборчу активність, але в нас політика все ж таки живе завжди своїм життям. Сьогодні запиту на вибори в українців немає, я хотів би поточнити цей момент.
Він, безумовно, трохи зріс. Тобто, якщо ми говоримо про динаміку, стало трохи більше, це синхронізовано зі зниженням довіри президенту, але запиту на вибори немає, тому що залежно від формулювання запитання, ми маємо від 70 до 80% тих, хто відповідає, що вибори зараз не на часі. Зараз пріоритет – це досягнення відсічі ворогу, досягнення певного успіху і вже потім проведення виборів. Це, до речі, узгоджується з формальним меморандумом партій в парламенті, які його підписали, що вибори мають бути проведені тільки після завершення воєнних дій. Але знову-таки тут питання в тому, що якщо буде різко знижуватися довіра президенту, будуть певні критичні моменти до влади, може з'явитися і запит на вибори. Але наразі, до речі, коли ми запитуємо людей про досягнення президента, насамперед українці кажуть про його міжнародну діяльність, про створення коаліції на підтримку України і єднання всередині країни. Тобто поки він сприймається як людина, яка працює в цьому напрямку ефективно, запиту на вибори не буде.
Пане Антоне, давайте тоді розберемося з трохи іншими цифрами, які також стосуються президента. Це також ваше дослідження. Більшість українців, 56%, скоріше або повністю схвалюють діяльність Володимира Зеленського на посаді президента України, а натомість скоріше або повністю не схвалюють 37% сумарно. Хотів вас спитати якраз щодо не схвалюють. Це персоналізована несхвала, да, діяльності президента, чи вона все ж таки поширюється і загалом на президентську кампанію, да, назвемо це так?
Ну, це насправді персоналізовано, тому що якби ми запитували про діяльність уряду або діяльність парламенту, ми отримаємо значно вищі показники несхвалення і недовіри. Будемо чесними, зараз більшість українців не довіряють ні уряду, ні парламенту. Парламент у нас завжди сприймається критично, хоча більше 70% вважають, що ми повинні мати сильний парламент, ми за демократію, парламент має бути сильний, хоча ті ж понад 70% кажуть, що ми повинні мати і такого вповноваженого президента для своїх дій.
Тобто, якщо говорити про команду президента, то показники були б ще нижчими, тому що коли ми запитуємо, які причини, наприклад, чому Володимир Зеленський не виконав свої обіцянки, то більшість в першу чергу говорить про певні проблеми з компетентністю або з корупційною діяльністю окремих членів його команди. Тобто люди не говорять про всіх членів, люди визнають, що певні кадрові рішення більш вдалі, але є менш вдалі рішення, які там тригерять значну частину людей і змушують так говорити. Тому ці 37% – це те, що стосується персоналізовано, але ви зверніть увагу знову-таки, у нас 37% не схвалюють діяльність, а не вважають, що він має бути президентом до кінця воєнного стану, на 15% менше, 22%. Це означає, що є висока частка тих, хто не схвалює діяльність, але при цьому не піддає сумніву легітимність і все-таки в пріоритет ставить відкладення виборів.
А ось ця соціологія щодо команди, там прямо називають певні персоналії, чи це все ж таки певне там загальне явище? Офіс президента, партія «Слуга народу»?
Ми насправді прямо не запитували, тому що насправді у нас люди не так добре поінформовані про членів команди. Тобто є насправді от офіс президента, люди знають, наприклад, Андрія Єрмака, але більшість його заступників знає меншість українців. І тому насправді ви можете говорити, уособлювати в Андрії Єрмакові або в певних людях там певну критику, але насправді люди не говорять, що давайте, наприклад, змінимо там Андрія Єрмака і все буде добре. Це насправді скоріше такий системний погляд, що у нас є певна криза з певними чиновниками, є певна поширеність корупції, є певна некомпетентність, і треба би змінювати. У нас в грудні було запитання, як ми повинні карати корумпованих чиновників і різних діячів, чи якомога швидше, але з порушення закону, чи навпаки карати якби відповідно до закону, хоча це може бути довго. А ми ж бачимо, що деякі справи тягнуться по декілька років. І вже в грудні більше половини українців говорили, що треба порушувати закон, але якомога швидше карати. Тому насправді тут буде питання не покарання якогось окремого чиновника, а взагалі умовно злам системи, коли люди будуть бачити покарання за неефективні корумповані дії.
Пане Антоне, знаєте, спілкуючись там з політтехнологами, політологами і поза ефіром, вони завжди кажуть, що в соціологічних дослідженнях, особливо коли вони стосуються персоналізовано окремих політиків, коли ми говоримо про там їхню майбутню там виборчу діяльність, важливо дивитися на антирейтинг. Коли Володимир Зеленський у 2019 році вступав на посаду президента України, в нього він антирейтинг, якщо я не помиляюсь, був ну майже нуль, да, умовно, бо не було діяльності, не було тих рішень, які могли б не схвалювати. У багатьох політиків, це українських політиків, цей антирейтинг достатньо високий. За вашими спостереженнями, антирейтинг Володимира Зеленського, він зараз на якому рівні і чи має він тенденцію до росту?
Насправді антирейтинг дуже близький до показника недовіри, як часто буває. На даному випадку ми маємо десь 30-35% українців, які не довіряють президенту. І це в деякій мірі відповідає його антирейтингу. Тобто у вас умовно буде там 30 до 40% тих, хто зараз би сказав, що категорично би не голосували за президента, хоча насправді частина за певних умов би проголосувала і за нього. І на даному етапі антирейтинг Володимира Зеленського дозволяє йому спокійно переобратися у разі боротьби з нашими класичними політиками, лідерами основних фракцій, лідерами основних партій. Тому що, будемо чесними, більшість класичних партій, які зараз і класичних політиків, мають ще більший антирейтинг. Наприклад, більшість українців не довіряють Петру Порошенку, Юлії Тимошенко, не довіряють лідерам тим більше ОПЗЖ. Є менше претензій до, наприклад, Дмитра Разумкова, але там можуть сплисти також достатньо певних питань. Але конкуренцію може скласти нова генерація політиків, яка може війти з складу військового середовища або з волонтерського середовища, в яких антирейтинг може бути нижчим.
Пане Антоне, тоді давайте наостанок поговоримо про новий закон про мобілізацію. Якось в минулій нашій розмові ми згадували, що будемо говорити про нього більш детально і таким чином виконуємо нашу обіцянку. Зараз наведу цифри з вашого, знову ж таки, опитування. Я підтримую новий закон про мобілізацію. 34% респондентів повністю погодилися з таким твердженням. 34%. Водночас 20% скоріше не погодилися, а 32% зовсім не погодилися і ще 14% не відповіли на запитання. Тут же ж важливо ще й не тільки погоджуватися з новими мобілізаційними процесами в нашій країні, а готовність їх виконувати. Ну, я маю на увазі, знаєте, пряму кореляцію. Я згоден з новим законом про мобілізацію, я військово зобов'язаний, я йду до ТЦК, йду на курс молодого бійця, отримую зброю і виконую завдання у складі Збройних сил України. З цих 34%, можливо, ви робили там більш детальне дослідження, скільки людей готові так зробити?
Ми детально це не розпитували, але з інших опитувань можу сказати, що у нас більше половини українців відповідають, що вони загалом готові приєднуватися до сил оборони. І насправді серед них близько половини, тобто це там 25-30%, якраз скорельовано з цими 30%, які безумовно готові, якщо отримають повістку, приєднатися до сил оборони. Є певні перешкоди, які, наприклад, деяких людей, до речі, турбувало питання постачання зброї за останні півроку. Тому, до речі, коли нас зверталися з питанням мобілізації, ми звертали увагу, що важливо його не відділяти від потоку зброї підтримки Заходу. Коли українці відчувають, що у нас є потужне плече підтримки, розуміють, що є певна підготовка надійна, є зброя, це легше створює можливість до приєднання. І насправді той відсоток, який готовий зараз приєднуватися, враховуючи, скільки у нас людей є мобілізаційного віку в Україні, він достатній для заповнення вакантних посад. До речі, у нас високий відсоток жінок також готові приєднуватись до сил оборони і також заміщати певні посади. Тобто людських ресурсів в Україні на цей момент достатньо. Питання певній мотивації, підтримці Заходу і організації процесу. Але конкретно цьому запитанні я звернув увагу, що воно трохи нестандартно сформульовано, і це було ідеєю дослідниці-замовниці Ольги Монух, яка замовляла ці запитання, це професорка Манчестерського університету. Ви праві, що запитання було: є твердження «я підтримую закон про мобілізацію», і наскільки ви згодні чи не згодні з ним. Тобто ті, хто не згодні, це не означає, що вони виступають проти закону, тому що ви можете бути не згодні з певними його положеннями і обирали варіант, що ви не згодні з цим законом. Скоріше, ми можемо говорити, що є 34% це ті, хто точно підтримують, є близько третини, це ті, хто категорично проти з різних причин, для когось закон недостатньо жорсткий, для когось занадто жорсткий, а решта третина населення має певне таке невизначене ставлення поки що до закону.
А ось щодо цього опитування, як до нього підходили, кого саме опитувати, яких саме респондентів, в якій кількості чоловіків і жінок, яке там було співвідношення?
Це опитування було проведено в кінці травня, було опитання 2000 дорослих українців 18 років і старше, серед яких 45% чоловіків, 55% жінки. Тобто це показник в цілому, там серед чоловіків цей показник, в принципі, такий самий приблизно, як і серед жінок. Тобто, насправді, тут яке змістовне? Ці дані можна показати, що всього 34% погодилися, але насправді це достатньо великий відсоток, враховуючи негативну кампанію, яка супроводжувала схвалення цього закону, і те, що багато політичних сил не голосували, причому з різних причин. Когось не влаштувала відсутність термінів для демобілізації, когось, навпаки, не влаштовували занадто жорсткі норми, чи занадто легкі норми, там, без відсутності певного покарання. Я можу сказати, що, наприклад, один наш співробітник, колега з КМІС, був у російському полоні тривалий період, і після звільнення він вважався як військовослужбовцем, і завдяки закону зараз отримав можливість демобілізуватися і в серпні повертається на роботу. Тобто ми бачимо відчутний позитивний наслідок ухвалення цього закону. При тому, що у нас 60-70% українців на запитання, чи взагалі варто збільшувати мобілізацію, чи варто взагалі продовжувати мобілізацію нинішніми темпами, кажуть схвально, що так потрібно. Тобто більшість українців насправді розуміють, що є потреба в людях і є потреба проводити мобілізацію.
А ось ті, хто, давайте так скажемо, зовсім не погодився з твердженням «я підтримую новий закон про мобілізацію», якщо я коректно висловився, яка їхня мотивація? Бо, звісно, в соціологічних опитуваннях є питання, чому у вас такий вибір?
Тут такого запитання не було, але я можу сказати з наших паралельних опитувань, які ми проводимо там, де ми спілкуємося з людьми, знову-таки, мотивації трохи різні. Дехто вважає, що є певна несправедливість в процесі. У нас більше 70% українців кажуть, що вони готові терпіти стільки, скільки потрібно тягар війни, але вони вимагають справедливості на різних рівнях. Тобто, і дехто може говорити, наприклад, поки діти депутатів не будуть так же само воювати, то, відповідно, я критикую цей закон, тому що він не впроваджує справедливість. Дехто вважає, що це буде використовуватися як інструмент тиску там на звичайних громадян, на громадянське суспільство. Дехто просто, об'єктивно боїться, має певні острахи через своє життя, і, відповідно, їм здавалося, що при попередньому законі є більше можливостей уникнути певних проблем, які можуть виникати. Але, знову-таки, це не люди, які, скажімо, бажають Україні поразки, Знову таки, серед них є певний, звісно, відсоток, які ідеологічно проросійські настроєні, але це абсолютна меншість. Інші мають певні такі прагматичні міркування, чому вони виступають проти, вони нам можуть це пояснити, скажімо, немає термінів для демобілізації, немає там нормальної підготовки там, або інші питання, чому вони там ще не готові підтримати.
Пане Антоне, дякую вам за те, що пояснили цифри вашого дослідження для глядачів «Української правди». Нагадаю, Антон Грушецький, виконавчий директор Київського міжнародного інституту соціології, був гостем цього випуску УП Лайв. Я закликаю наших глядачів реагувати на цю розмову вподобайкою та коментарем. Якщо ви вперше опинились на «Українській правді», дуже важливо, натисніть на кнопочку «Підписатися».